Поки війна на Сході триває, у тилу, зокрема і на Прикарпатті, працюють волонтери. Сьогодні на потреби армії збирають добровільні пожертви та найбільше бійці в зоні АТО потребують медичних аптечок невідкладної першої допомоги, фільтри для води та речі особистої гігієни. Також волонтери радять не вдаватися до особистих поїздок у зону АТО, а відправляти усю допомогу поштою.
Їде звідти транспорт, це зможуть там, не відбиваючись від своїх
За такою схемою працює і Прикарпатський осередок цивільного корпусу «Азов».
чи тих же медикаментів, тобто наскільки інтенсивно вона надається. Просять шанувати народні кошти, добровільні пожертви і не вдаватися до таких речей, як безпосередня поїздка там автобусом в зону АТО, де, по-перше, наражається на небезпеку той, хто везе це все. По-друге, витрачаються величезні кошти на пальне. Люди їдуть туди, там є потім проблеми з доступом.
Вносити свою лепту в боротьбі з ворогом може кожен охочий. Ще з часів Майдану в Івано-Франківському білому будинку діє штаб самооборони, де окрім коштів збирають корки від пляшок на протези для бійців. На один такий необхідно зібрати близько триста п'ятдесят кілограмів пластикових корків.
Буквально недавно прийшла е, батьки маленької дівчинки і сказали: от скажіть, де здавати, тому що дитина сама постійно ходить, батько з дитиною гуляє, деколи, каже, в мусорники залазить, які, бо дитина хоче, щоб відкрутити корки, помити і принести, здати, бо вона е, чимось допомагає.
Як повідомили волонтери, сьогодні допомогу зосереджують на Збройні сили України, бо добровольчі батальйони забезпечені усім необхідним.